Так, доброго дня, друзі. Отже, в нашому господарстві обнова. Ось такий дракон тепер буде працювати на наших землях. Так як ми одним не встигаємо, то <laughs> купили помічника. Трактор не новий, беушний 11-го року. Це 892 з турбіною. 6380 мотогодин. Тут мотор не робився, коробка, мост зробилися. Да, передня резина трошки підушатана, ну то таке. То все поміняється. Продовжу далі знімати. Ну, це тут такий мінус. Оце він був в комплекті, йшли балансіри, це ящик, боковушки, тоді серьга, автосцеп із планкою. Ну, коротше, повністю все віддали. Тут уже на муфті палець вставляється. Трактор такий, ну, не ушатаний. Тут в кабіні все чистенько було. Таке є, звісно, трошки що люфти, ну то таке, це все устраниться. Ще ось ми виїхали вже ним дискувати, пробувати. Звісно, да, по сравненню з 82 це такий мощніший. Ходимо шоста черепашка. Він їх не чує. Просто можна було б і більшу скорость, але тоді не всидимо в тракторі. Ось такий фон нам чисто злущить. На глибину ми не працюємо. Зараз ми вириємо на глибину, тоді буде тяжкувато оратися. Так, ну, також у нас проводиться дисковка. Там ще відосики познімаємо, покажемо. Ну, нам подобається. Перші враження про трактор хороші. Ось диск який. Такий фон. Я думаю, гарний фон.
Так, закінчуємо вже поле. Тут включили п'яту черепашку, бо, блін, гецаєш по дисковці ми.
Мені кажеться, що демпферна стойка, оця, що всі вихвалюють, на наших ґрунтах уже нічого не зробить, от просто.
Там. Да. Я теж так думаю, що ні демпферна, ні пружина, блядь, тут не підуть. Тут тільки треба жорстка стойка.
Тим більше по такому засуха, ось зараз пече 33 на вулицю, в кабіні, на градусів 42.
От.
Ванька парілка така, що...
Да.
Але наш лев не гріється, о.
Да. Температура однакова. Ой-ой-ой-ой-ой. Груду викидає, то, звісно, да, трошки мучишся. Ну, такий ось фон вийшов. Нас більш чим устраює. Осінню сюди заїдемо вже орать, то буде чітко. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте. Всім до побачення.